Це також дуже часто говорять, що от є злі люди, і чому, якщо Бог такий милосердний і правильний, він не зробить так, щоб злі люди всі померли або щось з ними сталося. Тому що навіть, як ми бачимо, Голум має свою місію.
Це призначення.
Типу, навіть зло в якомусь сенсі може прислужитися. Він, звичайно, потім отримав своє, бо він і помер через цей перстень. Але, по суті, кожна оця деталь, вона створює механізм.
Да.
Тому злих людей і не можна просто так взяти і вбити. Це теж несе якусь свою роль.
Ну, я за це і говорила,
Так.
Угу.
за це призначення.
Угу.
Та і в принципі, навіть якби там оце зло зразу забрали, то не було би сенсу, типу, рухатись вперед. Тобто вже все окей, нічого поганого немає, а вони всі пройшли оцей шлях, кожен полюбе зробив для себе висновок, тому що і ми коли дивимось, ми типу, бачимо, що о, він зробив так, ага, тут прослідковується то-то, там такий-то гріх, а не можна там то-то, то-то.
Та. Це ж навіть суто з історичного боку людством завжди рухали якісь катастрофи і якісь оці Перша світова, Друга світова винаходи, які люди, ну, створювали під час воєн. Суспільством рухали саме оці кризові моменти.
Ну, багато негативу.
Переломні.